Привезли на Буковину золотого Степану Бандеру. Чернівецькі спортсмени вибороли першість на всеукраїнському турнірі з карате «Бандера Кап». З чемпіонами поспілкувалась моя колега.
Золота статуетка Степана Бандери. Нагорода здобута чернівецькими каратистами на змаганнях, які відбулись у Львові. Зі всеукраїнського турніру «Бандера Кап» буковинські спортсмени повернулись чемпіонами.
Це був один з найпотужніших турнірів, які проходять в Україні, Бандера Кап. Дуже приємно, що чернівецький клуб показав такий високий результат і привіз до Чернівців найголовніший трофей, перше загальнокомандне місце.
Найбільше золотих нагород здобув клуб «Лідер» серед тридцяти клубів. Олександр Пікулін розповідає, конкуренція була потужною, адже участь в змаганнях взяло понад тисячу учасників.
На Бандері Кап приймало участь п'ять чернівецьких клубів. Це «Лідер», «Альфа-Спорт», «Капуцин», «Тайсен» і «Бушидо». Вони показали досить гарний виступ. Троє з клубів зайшли в десятку, це дуже потужний результат. Завдяки відмінній локації Львова туди з'їхали всі спортсмени з України і була надвисока конкуренція. Тому ми вважаємо той турнір один, цей турнір один з найсильніших в Україні клубних турнірів, і тому було дуже престижно перемогти на ньому.
До спільної перемоги доклала зусиль і каратистка Дарія Булай.
Я представляла клуб «Лідер», і мені було приємно, що наш клуб посів перше загальнокомандне місце, відірвавшись від інших клубів з великим розривом шість золотих медалей. У нас було шістнадцять золотих, друге місце посіло десять золотих медалей, третє – дев'ять. Це був, це є достатньо великий відрив від інших клубів, і це найкращий виступ серед всіх клубів.
Спортсменка каже, обійти конкуренток в силі було вкрай важливо, аби мати змогу представляти Україну вже на міжнародних змаганнях.
У мене було небагато суперників, але одна з них діюча медалістка чемпіонату Європи. Також цей бій був достатньо для мене принциповий, тому що потрібно було її виграти, адже у нас завжди з нею йде конкуренція за місце в збірній. Я її перемогла, і другий поєдинок також провела з дівчиною зі Львова і перемогла її шість нуль.
Про свій шлях до успіху нам розповіли і молодші каратисти, яким довелось перемогти чимало суперників, аби зійти на першу сходинку п'єдесталу.
Я тільки слухала тренера і робила, що він казав. Тренування ходила по два рази в кожний і готувалася десять разів в тиждень. Я багато тренуюся і знаю, як подолати їх.
У фіналі я поборов, я його два рази за лінію вибив.
І так я його переміг.
Я хотів потрапити на них, тому що там був дуже класний рівень, було з ким побитися. Коли я виграв перше місце, було ну, великі емоції, тяжко було їх стримувати. Я зайняв перше місце, для мене змагання було тяжкі. В моїй категорії було двадцять п'ять людей.
А от Іван Урсатій не чуючий спортсмен. Попри те, хлопець змагався в категорії до шістдесяти семи кілограмів та зайняв третє місце серед шести каратистів.
Ну, він зміг зробити, щоб виграти. Він е, знав техніку спеціальну, щоб він зміг виграти. І було складно, але він старався і зміг.
Своїм здобуткам хлопець завдячує тренеру та мріє потрапити на Олімпійські ігри.
Тренер Чепота, він о, його вчив, дивився за ним, пояснював, як треба правильно робити, вчив, тренував, виправляв помилки. Він старається, слухає тренера, і в нього все виходить.
Наразі юні чемпіони не полишають тренувань навіть після перемоги та вже готуються до нових змагань. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.